Тому що взагалі от всі страждання, вони від его. В єдності нема страждань. І тому, коли розум починає атакувати, описуючи когось чи щось не так, як треба, тобто з позиції неприйняття, треба розуміти, що це его, це не я, ну, не то справжнє я. І тут не треба боротись, треба дати можливість, скажімо, не боротися ні в якому разі з цим своїм розумом, а дати можливість вислухати. От, ну і що далі? Що далі буде диктувати оця думка, ще одна думка, і спостерігати за цим, вийти в момент спостереження. І зрозуміти, що коли починають у спостереженні зникати літери, тобто пояснення всього, так, словами, тоді починає зникати і боротьба з самим собою. Тому що все описане, все абсолютно описане словами, так, з позиції его є ілюзорним.